Пишу. Ну, у него вообще, ну, настолько как бы мы там, ну, два часа как мы спокойно все мужик, и все, дети, как бы ребенок, там она плачет, там одна там более-менее так более спокойно, там одна смеется, одни это реальность, я говорю. Я же не в камере, не в желании. И даже не в зарплате.
Скільки днів вже, чи мали відомості якісь про нього, чи сподівалися?
26 числа. З 26 числа ми шукаємо, так як він перез- ну, пропав. Потім ми шу- питалися його знайти, ну, таке, як там почалося в тому котлі, ніхто не знав, де він знаходиться, живий, не живий, пропалий.
Ми за нього взагалі нічого не знали.
Ми нічого не знали. Нам сказали, що він безвісті пропавший. І ми його довго шукали. Через волонтерів, через ну, все, де могли. Людей просили і волонтерів, і нам дуже допомагали. І знайомі, і друзі, і його люди ну, з роботи. Ну, всі приймали участь в його пошуку.
У всіх, хто його.
Що ви думали, коли шукали?
ж-
На що?
Ми вірили і надіялися, що ми його знайдемо. Ми тільки казали, що він живий.
Ми вірили, що він живий.
Та, е, Нам подзвонили волонтери.
Ну, кто вам сообщил о том, что
Да, їм дали номер телефона і сказали, що Шматченка Михайла Олексійовича везуть і можете приїхати його забрати.
І сказали, що його везуть.
Що відчули?
Е, Радість, сльози. Ну, ми ждемо, ми хочемо його побачити. Що це він?
Не мали з ним е, зв'язку зараз ще досі?
Ні, ми, не, ми не мали. Ми не мали.
Але от було таке внутрішнє відчуття, що він живий, що ви
Було.
Було, звісно, було.
Так.
Ми його завжди
Він у нас дуже хороша людина.
ждали і надіялися, що він живий.
що молилися, чи
Да, молилися.
І молилися.
Знаки були якісь?
або перечуття якісь.
Знаєте, кожен, хто жде, і він чувствує, що людина жива.
Ой.
Жива. Ну нема, в кожного є своє відчуття, що він, жи- да, що він живий.
Я чувствувала, що він рядом зі мною.
Скільки йому років?
44.
Скажіть, коли вам подзвонили сьогодні?
Сьогодні, да.
Звідки ви приїхали?
З Дніпродзержинська.
Село Єлизаветовка.
Коли приїхали одразу, не чекали до вечора. Не мо...
Нет, конечно.
Що не могли сидіти вдома?
Не могли.
То ви вже тут давно стоїте?
Ні, ми ось недавно тільки приїхали.
Нам позвонили за десь за полтора часа назад.
Нам вечором позвонили.
Нам тільки позвонили, ми зразу приїхали.
Що як на крилах летіли?
Да.
Є якесь, що скажете? Що ви вже вирішили, чого хочеться?
Я просто хочу і сказати отим і батькам, жінкам,
Треба шукати.
які не знають нічого за них, хай вони шукають, ждуть їх і вірять. І все буде хорошо.
Як вас звати?
Ой. Все.
Таня.
Таня?
Я дуже сильно переживаю.
Я думаю, що все буде хорошо.
Як його звати? Ще раз.
Шмаченко Олег.
Михаил.
Ой.
І пробачте, ще раз хто йому, ви йому приход
Шмат.
Кумовья.
Мила.
Куми.
Шмаченко.
А ви
Михайло
Михаїл Аль...
А ви дружина, да?
Олексійович.
Ні, дружина.
Нет, дружина одна.
Я держу.
А ми рідні куми.
А як вас звати?
Татьяна.
Тетяна?
Да, смачненько.
44 роки йому, я правильно почула?
Да, да, да.
Дітки є у вас?
Да.
Та ось його син.
Ось і синок.
Син, да?
А менший вдома остався.
Син, як вас звати?
Да. А скільки меншому?
19.
19 років. А це менше, а стар...
Це старший. Старший.
А старшого вам скільки?
21.
21? Ваш чоловік з якого підрозділу?
Як давно бачив весь час чи ні?
Ну, поначалу, да, дзвонили, созванювалися. І... Ну, а потім, а потім числа з 28 ну, пропав зв'язок. Ми не знали, де він, що він. Ну, ми, ми чувствували, що він живий. Все нормально. Надежди були.
Коли дзвонив, що казав? Ми переможемо, синок, чи що? Щось таке казав?
Да.
Казав, все нормально.
Що казав?
Та ну, все нормально, ми, ми побідимо.
А хто він взагалі? Він професійний військовий чи був мобілізований?
Мобілізований.
Мобілізував.
А ким, ким він працював? Що він робив?
А це,
В, мир...
Працював
в мирному
Ну, в мирному
а це
житті ким він працює?
житті ким він був?
Хто він у вас?
на тебе. Водій погрузчика.
А в армії що йому довелося робити? Що, хто він там? Артилерист чи хто?
Не знаю, чесно.
Не знаєш?
Ви взагалі його підтримували?
що, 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 що?
От яка у вас позиція? Ви підтримували його от в тому, що він пішов до армії? Як ви взагалі у ва- у вашій родині?
Ну, Та ну, як сказати, ну. В принципі, да, ну теж ж переживав,
Звісно, підтримували.
Що він...
звісно. Дуже сильно пишаюся.
Скажіть, будь ласка, одним реченням, що я от дуже пишаюся своїм.
Сильно пишаюся тим, що він відслужив, ну, служи, служить там і допомагає людям. Ну, так сказати. Захищає Україну. Ну, це все.
Ну, добре, дякую.
Він для вас герой, так?
Да.
Звісно, герой. Ми його ждали.
Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Олексій.
Алексей Михайлович.
Олексій, да?
Олексій, так, Олексій.
І на связь більше взагалі не.
Которые находятся здесь, они этого просто не понимают.
То есть телефон как отключен был, да?
Они этого ну, ну, не понимают.
Да, да, да.
И объяснить им, что там происходит, им просто объяснить некому.
Ой, не дай Бог, отак.
Почему їм не дають помощь, не оказують техніку помощи?
Техники, помощи, поддержки большой. Все это очень много вопросов к руководящему составу высшему.
Да.
То есть все эти.